Поповченко Олександр Володимирович, позивний Мура. Народився Поповченко Олександр Володимирович 3 січня 1978 року в місті Глухові. Навчався в загальноосвітніх школах перших-третіх ступенів номер 3 та номер 6 міста Глухова. У 93-му році закінчив також Глухівське професійно-технічне училище номер 31. До військової служби професійно грав у футбол за сумську команду «Фрунзенець Ліга», за шосткінську команду «Імпульс», за глухівські команди «Аваль», «Полісся», «Спартак Аваль», «Велетень», «Спартак». Був граючим тренером команди «Спартак» місто Глухів та «Дружба» село Соснівка Глухівського району. Дружина Світлана, діти Назар 2010 року народження, Дар'я 2021 року народження. Жив футболом, привчив сина Назара до цього виду спорту. Постійно вдвох їздили на всі ігри, як дитячі, так і дорослі. Ходили разом на тренування. Як згадують футболісти, з якими грав Олександр, мав чудову швидкість та чуйку на голи. Був одним із найкращих бомбардирів. У 2007 році уклав контракт з Державною прикордонною службою України та служив до 2020 року у званні старшого сержанта. Брав участь в антитерористичній операції на Луганщині. Неодноразово виступав за прикордонну службу на футбольних змаганнях за Сумський прикордонний загін в складі футбольного клубу «Прикордонник», які майже щороку були володарями кубку. Також грав за збірну ветеранів АТО. Олександр був мужнім, відважним, відданим службі, завжди веселим і справжнім, гарним чоловіком та батьком. З початку повномасштабного вторгнення не став осторонь. У травні 2022 року по мобілізації був призваний до відділу прикордонної служби Глухів 5-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, де був призначений на посаду інспектора прикордонної служби третьої категорії, інструктора кінологічного відділення. Військове звання – головний сержант. Загинув під час несення військової служби 16 травня 2022 року біля села Білокопитове Глухівської громади в бою з ворожою диверсійно-розвідувальною групою, якою була вчинена спроба прориву державного кордону. Окупанти відкрили вогонь по прикордонній території. Наші прикордонники дали відсіч ворогу, але Олександр Володимирович отримав травми, несумісні з життям.
Дружина Світлана пригадує.
Перед тим, як піти служити, Олександр постійно казав, що він повинен йти на війну, щоб діти і я могли спати вночі спокійно, знаючи, що батько охороняє від ворога.
Відповідно до указу Президента України від 15 червня 2022 року Олександр був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно з присвоєнням звання штаб-сержанта за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. У 2023 році до роковин загибелі в місті Шостка був організований турнір з футболу, присвячений пам'яті Поповченка Олександра Володимировича, де змагались місцеві команди. 20 травня 2023 року в селі Очкіно Шосткінського району на стадіоні «Десна» був проведений футбольний турнір пам'яті героя. За цю команду Олександр грав багато років. Героя поховали у рідному Глухові на Веригінському кладовищі. Вічна пам'ять герою! Назавжди 44, назавжди в строю.